дев'ятого травня ми святкуємо День Європи в Україні. Давайте сьогодні спробуємо розібратися в тому, які існують та як працюють європейські інституції. Рада Європейського Союзу, Європейська Рада та Рада Європи – це три зовсім різні е, ради. Рада Європи – міжнародна організація, що не є частиною Європейського Союзу. Рада Європи – міжнародна організація сорока шести держав-членів у європейському просторі. Україна входить до Ради Європи. Два роки тому Росію виключили з Ради Європи. Штаб-квартира цієї ради знаходиться у Страсбурзі. Рада Європи розглядає різні важливі для країн питання, наприклад, запобігання злочинності, зловживання наркотиками, охорони довкілля, біоенергетики та міграції. Рада Європи розробила понад сто шістдесят міжнародних договорів, угод і конвенцій, які замінили буквально десятки тисяч двосторонніх договорів між різними європейськими державами. Рада Європейського Союзу складається з двадцяти семи національних міністрів певних галузей та одного відповідального за цю галузь єврокомісара, який не має права голосувати. Наприклад, якщо обговорюється сільськогосподарська політика, то на засіданні присутні двадцять сім міністрів країн Європейського Союзу і єврокомісар, відповідальний за сільськогосподарську політику. ЄвропейськаРада – цей термін означає регулярні зустрічі глав держав та урядів країн Європейського Союзу. Проводиться вона щонайменше двічі на шість місяців. Голова Європейської комісії бере участь у засіданнях як повноправний учасник, визначає генеральні політичні напрямки для ЄС та спонукає його до подальшого розвитку.